Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System GURU Markets. Починаємо зі зведених даних по компанії. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно розглянути всі параметри досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії MicroVision, Incorporated, тикер M п'ять I S. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії MicroVision Incorporated належить до підкатегорії Auto Electron. В оцінюванні беруть участь тридцять три організації, що є дуже репрезентативним. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для компанії такий – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією одна ціла п'ять десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Зазначимо, що середня оцінка по фондовому ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. При оцінці компанії мінус вісім цілих п'ять десятих балів MicroVision Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії MicroVision Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції MicroVision Incorporated показали динаміку мінус двадцять одна ціла вісім десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії мінус дванадцять цілих одна десята відсотка. Це нічого чітко не вказує, але важливо взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії MicroVision Incorporated становить нуль цілих двадцять вісім сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії сто мільярдів доларів. MicroVision Incorporated має частку нуль цілих двісті вісімдесят дві тисячні відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих п'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сорок два мільярди доларів. MicroVision Incorporated припадає на частку нуль цілих сто шістнадцять тисячних відсотка. Здійснивши порівняння часток біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка MicroVision Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих двісті вісімдесят дві тисячні відсотка. Капіталізація балансу нуль цілих сто шістнадцять тисячних відсотка.
Що на п'ятдесят дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих п'ятдесят одна тисячна мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають сто два відсотки капіталу компанії. Оцінка за борговими зобов'язаннями підприємства – погано, мінус один бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником по підкатегорії сто тридцять сім цілих дев'ять десятих, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус дев'яносто шість мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. І це дуже погано для компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус один бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить шістдесят цілих одна десята. Середній показник для підкатегорії становить одна ціла дев'ять десятих, що на три тисячі шістдесят три відсотки вище, ніж для підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав нуль мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Це погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних показників майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Націнка становить мінус дві тисячі п'ятдесят три відсотки при середньому показнику по підкатегорії одна ціла чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить дві тисячі п'ятдесят чотири цілих чотири десяті відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустима мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих шістдесят вісім тисячних відсотка. Це на триста п'ятнадцять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Це свідчить про дисбаланс у ціні акцій компанії MicroVision, Incorporated, швидше до переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить одну тисячу п'ятсот двадцять вісім тисяч доларів, а в підкатегорії – триста шістдесят вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить триста п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії терпимо нуль балів. Сума прибутку на одного працівника підприємства мінус п'ятсот двадцять три цілих вісім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії дві цілих сім десятих тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить двадцять п'ять тисяч доларів. За підкатегорією сто дев'яносто п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістсот вісімдесят відсотків. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції скорочуються на двадцять шість цілих чотири десяті відсотка у порівнянні із середнім показником підкатегорії сім цілих дві десяті відсотка. Це оцінка ризику короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок чотири відсотки для компанії MicroVision Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок три відсотки. В середньому акції підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції MicroVision Incorporated. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно одна ціла шістнадцять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно дві цілих п'ятдесят одна сота долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно сто сімнадцять відсотків. Дивимось таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу запасів MicroVision Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення.
Відкрити угоду про продаж за ціною одна ціла п'ятнадцять сотих долара за акцію. Угода була відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проведена за оціночним підходом, індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні нуль цілих вісімдесят дві соті. Стоп-лосс встановлено на рівні одна ціла сорок вісім сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім ордер фіксується самостійно в кінці торгів двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.